Всіх вітаю, з вами Petya Electron. Сьогодні буде розпаковка ось такої посилочки, яку я сьогодні отримав. Сьогодні у нас вівторок, двадцять восьме січня. Коротше, мама придбала мобільний телефон. Ну, точніше, родич купив для моєї матері телефон, вже мені переслав цю посилку. І зараз я розпакую, покажу вам, що за мобільний телефон. Щодо ціни я сказати не можу, скільки він купувався точно. Якщо узнаю, напишу десь на екрані. Може, вам буде таке цікаве відео, розпаковка. Родич вже дивився, що тут знаходиться. Це вже перепак. Так. Телефон наче купувався на AliExpress, якщо не помиляюсь. Так, ключик я вбираю в сторонку. Ось така коробочка. чотири джі, вольта, шість тисяч вісімсот міліампер батарея. Така от резиночка. Оце, мабуть, вже родич сюди її почепив. Ось така коробка. Ну, в яких кольорах буває цей мобільний телефон? Білого кольору, синього кольору. Правильно рисунок чотири джі. Відеоплеєр тут є. Large screen. Фонарик. І ще щось. Наклеєчка наклеєна. Blue. Синій колір. Ще буває чорний і червоний. Давайте зараз відкрию коробочку. Подивимося на мобільний телефон. Бо в неї у дуже поганому стані. Кнопочний мобільний телефон. О, ось такий тепер у неї буде новий. Такий кульочок. Ось так виглядає сам цей мобільний телефон. Здорові кнопки, така хрестовина. Написано три D. Тут на одній боковій грані фонарик. Таким чином він повинен... О, непогано світить, бачите? Ричажок. На другій боковій стороні тут нічого нема, крім а, витвора під а, ремішок. Ну, хто зрозумів, то зрозумів. Ось вверху тут два таких мощних а, фонарика. Так, ну він включається. А, треба буде його включити зараз. Welcome.
Да, оце він громкий. Так, давайте ще подивимося комплектацію. Так, в комплекті тут іде. А, це, мабуть, родич мені положив, це, мабуть, від гірлянди, більше всього, що. Іде отакий проводок в комплекті до цього телефона. І більше нічого нема. Ніякої інструкції. Телефон називається Мафан, якось так. Ну, десь я на екрані зараз тут напишу, як називається, ну і ціну, за скільки цей телефон купувався, приблизно. Так, коробочка поки убрали в сторонку. Ну, давайте подивимося ще раз на телефон. Так, меню, контакти, повідомлення, мультимедіа, настройки, програми. Таке простеньке меню. Давайте зайдемо в програми. Калькулятор, календар, сигнал і так далі. Ну, сигнал. Мелодія. Ну, да, дуже громкий телефон, дуже, я б сказав би. Ну, мені про це родич казав. Мультимедіа, аудіо, диктофон, еф ем радіо. А, мабуть, гарнітура надо. Список файлів, телефон, карта пам'яті. Так, виключаю його. Дві поділки, як бачите. Goodbye, да? Так, давайте зараз попробуємо розібрати. Так, як він розбирається, цікаво. Десь отут отак от. О, така кришечка тверда. А, пластик, я хочу сказати, ну, на матовий дуже схожий. Це точно не глянець. Головне, щоб не заламати цю кришку. Так. Ну, ось така кришечка. Ось так вона виглядає. Ось такий здоровий акумулятор на шість тисяч вісімсот ампер. Це його можна <laughs> дуже довго не заряджати. Там, мабуть, раз в місяць, да? Ну, це залежить від того, як ти користуєшся телефоном.
Ось такий здоровий акумулятор. Ну і так всередині виглядає. Телефон на дві сім-карти, ну на флешку. Такий для неї телефон буде нормальний, тому що вона погано бачить. Тут кнопки здорові. Він громкий, да? Фонарик є, саме головне. Вихід під роз'єм, зарядку мікро ю ес бі. Ну, як бачите, зажали положити блок живлення в комплект. Ну, це вже традиція, як кажуть, не ложить блочки, адаптери живлення, да? Ось такий телефончик. Простенький. Зараз понесу їм відносить цей телефон. Ну, якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на канал. Якщо ви не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення. Ну і скоро побачимось. І цікаво, що є в цьому телефоні, це те, що коли він виключений повністю цей телефон, можна включати фонарик. Дивіться, бачите, натискаю різні кнопки, а тепер натискаю цю качельку, рычажок, да? І включається ось такий мощний фонарик. Тому, тому, тому мені здається, це непогано.